Лев. Сьогодні для вас я буду озвучувати історію книги, яка має назву «Як я став суперзлодієм». Давайте продовжимо. Глава два. Точка неповернення. Сторінка шоста. Ми стояли перед покинутим складом, оточеним тишиною раннього ранку. Сонце тільки починало підійматися над горизонтом, кидаючи довгі тіни на землю. Місце виглядало занедбаним, але тепер це був наш шлях до нового життя. Я міцно стискав руку Вероніки, відчуваючи, як її напруга передавалася мені. "Ти готова?" – тихо запитав я, дивлячись їй в очі. Вона кивнула, але я потім як але я помітив, як її пальці тремтять. Ми зробили цей вибір разом, і тепер, коли ми були на порозі нового етапу, відступати було вже пізно. Я натиснув на двері складу, і вони відчинилися з гучним скрипом. Всередині було темно, лише кілька променів світла пробивалися через брудні вікна. Ми увійшли, і я відчув, як навколишній холод пронизує моє тіло. Це місце дихало загрозою, але одночасно вабило невідомим. "Сюди!" – пролунало з темряви. Ми обидва здригнулися, але голос був знайомим. З глибини складу до нас вийшов Діма, супроводжуваний Іллею та Міку. Їхні обличчя були серйозними, і в їхніх поглядах я побачив, що це не просто чергова зустріч, це був наш остаточний вступ до їхнього світу. "Ви прийняли рішення", – сказав Діма, не запитуючи, а констатуючи факт. "Так", – відповів я, відчуваючи, як слова важко виходять із моїх уст. "Ми готові приєднатись до вас". Вероніка стояла поруч, трохи схиливши голову, але я знав, що в ній борються ті самі емоції, що й в мені: страх, рішучість, гнів. Все це змішалося в один великий клубок, який тиснув на нас із середини. "Тоді йдемо", – сказав Ілля, подаючи знак, щоб ми слідували за ним. Ми пішли за ним, прослуваючи далі вглиб складу. З кожним кроком ми все більше віддалялися від того життя, яке знали раніше. Темрява здавалася майже фізичною, обволікала нас, як щільний туман. Нарешті ми вийшли на велику площу всередині складу, де було облаштоване своєрідне підземне укриття. Величезні монітори висіли на стінах, показуючи різні новини, серед яких миготіли зображення героїв і злодіїв, що билися. Люди, що перебували тут, займалися своїми справами, але кожен із них, здавалося, знав, хто ми і чому ми тут.
Це ваше нове життя, промовила Міку, вказуючи на монітори. Тут ви навчитеся всього, що потрібно знати, щоб боротися з системою, але пам'ятайте, нема шляху назад. З цього моменту ви стаєте частиною нашої родини. Родини? Здивувалася Вероніка, перша заговоривши після того, як ми прийшли сюди. Так, відповів Ілля, його голос був спокійним, але твердий. Ми всі тут об'єднані однією метою. Ми всі втратили віру в героїв і вирішили взяти долю в свої руки. І тепер ви частина цього, але перш ніж ми почнемо, вам потрібно пройти одне випробування. Випробування? Я відчув, як моя напруга зростає. Що це? Що? Що ще нас чекає? Так, продовжив Ілля, він пов... ви повинні довести свою вірність нашій справі. Це не просто формальність, а необхідний крок. Тільки ті, хто дійсно готові до боротьби, можуть стати частиною нашої організації. Я поглянув на Вероніку, і вона зустріла мій погляд. Ми розуміли, що це випробування могло бути небезпечним, але відступати вже було нікуди. Що ми повинні зробити? Запитав я, зібравши всю свою рішучість. Діма посміхнувся, але в його очах я побачив, що ця посмішка не приносить ніякої радості. Ви дійс дізнаєтеся все на місці. Готуйтеся, ми вирушаємо негайно. Сторінка сьома. Ми продовжуємо йти коридорами складу, оточені металевими стінами, які здавалися ворожими і холодними. У повітрі витає запах старого заліза і мастила, змішаний із невидимою загрозою. Вероніка трималася поруч, не відпускаючи мою руку. Ми обидва розуміли, що перед нас чекає невідоме випробування, але можна змінити нас назавжди. Це місце стало нашим домом, раптом сказала Міку, ламаючи тишу. Її голос був м'яким, але сповнений сили. Але не завжди так було. Кожен з нас пройшов свій шлях, щоб опинитися тут. І тепер, коли ви станете частиною нашої родини, можливо, вам варто дізнатися, як ми до цього прийшли. Я відчув, як Вероніка насторожливо, її ж цікавість перемогла страх. Ти можеш розповісти? Запитала вона, поглянувши на Міку. Міко на мить замовкла, ніби зібралася з думками, а потім продовжила. Мені було десять років, коли моя сім'я загинула через одного з супергероїв. Це сталося під час одного з їхніх героїчних подвигів. Мій будинок опинився на шляху битви між героєм і злодієм.
Вони билися посеред нашого міста, руйнуючи все на своєму шляху. Шляху. Я тоді ще не розуміла, що відбувається, лише бачила, як усе навколо руйнується. Вона зупинилася, її очі стали таєм... її очі стали темними, як ніч, повною болю і злості. Моя мама, вона намагалась захистити мене. Ми ховалися у підвалі нашого будинку, коли раптом пролунав потужний вибух. Я пам'ятаю, як все застриглось, як стіни почали падати. Я не могла нічого зробити, просто спостерігала, як уламки падають на неї. Вона сказала мені ховатися, поки сама намагалася прикрити мене своїм тілом, але це не допомогло. Її голос затремтів, і я помітив, як Вероніка міцніше стискає мою руку. Ця історія глибоко зачіпала нас обох. Я вижила, продовжила Міко, стискаючи кулак, але моя мати загинула на місці. Герой, який знищив наш будинок, навіть не зупинився, щоб подивитися, чи вижив хтось-небудь. Для нього це було лише ще один бій, ще одна перемога над злодієм. Але для мене, для мене це був кінець усього, що я знала. Міко зупинилась, ніби перебираючи в пам'яті ті моменти, що залишились незагоєні рани на її душі. Після цього я зрозумів, що не може залишитися осторонь. Герої – це ті, хто викликають найбільшу руйнацію, прикривають своїми благородними цілями. Вони ніколи не зважають на тих, хто справжній через їхні подвиги. Я вирішила, що боротимуся з ними, що зроблю все, щоб вони заплатили за свої вчинки. З того дня я почала вчитися і тренуватися, щоб стати такою ж сильною, як вони, але використати свою силу на інший бік. Її погляд був твердим, наповнений рішучістю і ненавистю, яку вона накопичувала разом. Міку, ти справжня бійчиня, сказав Ілля, дивлячись на неї з повагою. Ти пройшла через пекло і залишила сильнішою. Твої бажання помстити стало твоєю зброєю. І тепер, коли ми разом, ми можемо зробити ще більше, щоб покінчити з цим фальшивим світом героїв.
Ми не злодії, тихо промовила Міку. Її голос прозвучав як маніфест. Ми ті, хто бореться проти несправедливості. Ми змушуємо героїв подивитись в обличчя своїм діям і усвідомити, що за кожну їхню перемогу хтось платить високу ціну. Її слова залишили глибокий слід у наших серцях. Ми з Веронікою зрозуміли, що тепер ми частина цієї боротьби. Ми більше не були тими, ким були раніше, і в цьому мить я був відчув, що наш вибір був правильний. Тепер ми стояли на порозі нового ж світу, де наша сила стане зброєю проти тих, кого ми колись вважали героями. Тепер ви розумієте, чому ми тут, підсумувала Міку. Це не про помсту, це про справедливість. І якщо ви готові, то наш шлях починається прямо зараз. Я кивнув, відчуваючи, як всі сумніви розвиваються. Ми з Веронікою більше не були самотніми. Ми знали нову родину, і разом ми були готові боротися до кінця. Сторінка восьма. Після того, як Міку закінчила свою історію, ми стояли в глибині тиші. Її слова відлунали в наших думках, накидаючи ще більше відповідальності на наш вибір. Але, як виявилось, кожен тут мав свій шлях, який привів його до цієї темної сторони. І тепер настане черга ще однієї історії. У нас тут нема випадкових людей, заговорив Ілля, порушуючи мовчання. Його голос був важким і спокійний, ніби він готувався розповісти щось особливе. Кожен з нас мав свою причину залишити світ героїв позаду. І оскільки ви новачки, вам варто дізнатися більше про тих, з ким ви збираєтесь працювати. Він зробив кілька кроків вперед, а ми з Веронікою мовчали, слідували за ним, відчуваючи, що цей момент був важливим не тільки для нас, а й для нього самого. Ілля був високим і міцним, грибим, е, з грубими рисами обличчя, які говорили про численність битв, через які він пройшов. У його очах був відблисок спогадів, коли він почав свою історію. Я ніколи не хотів стати злодієм, сказав він, дивлячись прямо перед собою. Як і більшості тут, я колись вірив у героя. Найбільше. Я хотів стати одним із них. Я мріяв про це з дитинства і робив усе, щоб досягти цієї мети. Він посміхнувся, але ця посмішка була наповнена гіркотою.
Я був одним із найкращих у своєму класі в Академії героїв. Мені пророкували велике майбутнє, кажучи, що я стану одним із найсильніших захисників нашого міста. Моя сила полягала в тому, що я міг керувати енергією, поглинати її та використовувати на свою користь. Але, як виявилося, моє місце серед героїв було не таке міцне, як, як я думав. Він зупинився, глянувши на нас із сумішною болю і рішучістю. Одного разу під час однієї з навчальних місій сталося те, що змінило моє життя назавжди. Ми зіткнулися з небезпекою, яка перевищувала наші можливості. Кілька молодих героїв, з якими я тренувався, потрапили в пастку, і нам довелося приймати рішення швидко. Я використав свої сили на повну, щоб врятувати їх, поглинувши масивний потік енергії, що загрожував знищити нас усіх, але цією, але ціною цього стало те, що я втратив контроль над своєю силою і викликав вибух, який ледь не зруйнував усе навколо. Він замовк, ніби згадуючи ті моменти, коли його життя перевернулося до гори дригом. Ніхто не загинув, але мені довелося заплатити високу ціну. Академія вирішила, що я небезпечний, що я більше не можу бути героєм. Мене виключили і назавжди позбавили права бути частиною їхнього світу. Я був змушений покинути місто, залишити все, що мені було дорого, і спробувати знайти новий шлях. "Як ти впорався з цим?" – запитала Вероніка, її голос був м'яким, але сповненим співчуттям. "Спочатку я намагався знайти себе", – зізнався Ілля. "Я блукав безцільно, намагаючись зрозуміти, що зробив не так. Але врешті-решт я зрозумів, що справжня проблема була не в мені, а в системі, яка не давала другий, другий шанс тим, хто потребував його найбільше. Я зустрівся з іншими, такими як я, тих, хто був відкинутий, несправедливо засудженим. Разом ми вирішили, що якщо нас не приймуть у світі героїв, то ми створимо власний світ, де зможемо використовувати свої сили без обмежень і де зможемо боротися з справедливістю своїм шляхом. Його очі загорілись вогнем рішучості, коли він дивився на нас. "Ось ми тут", звершив, завершив він свою історію. "Ми не злодії за своїм вибором, ми стали ними через обставини, через несправедливість, яку нам довелося пережити. Але тепер, коли ми тут, ми не здамося без бою, ми будемо боротись до кінця, і ви тепер є частиною цієї боротьби". Його слово відгукнулось мені, і я відчув, як моя рішучість зміцнюється. Вероніка тихо кивала, її обличчя було серйозним, але сповнене розуміння. "Тепер ви знаєте більше про нас", – додала Міку, дивлячись на нас із сумішньою теплотою і суворістю.
Ви не самотні в своїй боротьбі. Ми всі тут маємо свою історію, і тепер ви частина нашої сім'ї. Ми готові, промовив, промовив я, відчуваючи, як тягар сумніву остаточно зникає. Добре, сказала Ілля. Його голос тепер був твердим і впевнений. Тоді настав час почати ваше випробування. Покажіть нам, на що ви здатні. Ми кивнули, знаючи, що тепер все залежить тільки від нас. Ми стояли перед залізними дверима, що вели до кімнати, де мало відбутись наше випробування. Ілля та Міко провели нас сюди, а Діма залишився позаду, спостерігаючи за тим, як ми наближаємося до порогу, який вирішиться нашу долю. В повітрі відчувався напруга, ніби саме місце випробувало нас своєю похмурою тишиною. Ось тут усе й починається, сказав Ілля, поглянувши на нас із суворим виразом обличчя. За цими дверима ви зустрінете те, що визначить, чи ви дійсно готові стати частиною нашої родини. Пам'ятайте, що це не просто перевірка ваших сил, це перевірка вашої волі і вашої рішучості. Міко стояла поруч із ним, її обличчя було серйозним, але в очах світилася блискавка підтримки. Ми всі проходили через це, додала вона, і тепер ваша черга, покажіть, на що ви здатні. Я поглянув на Вероніку, в її очах побачив ту саму рішучість, що відчував і сам. Ми були готові пройти через це разом, незалежно від того, що на нас чекало. Ілля відчував, відчинив двері, і ми зайшли всередину. Кімната була великою, з темними стінами, освітлена тільки кількома лампами. Вона була майже порожньою, за винятком кількох тренувальних манекенів і металевої конструкції. На протилежному боці стояв чоловік, один із членів команди, який не був нам знайомий. Це Олег, представив його Ілля. Коли ми наблизилися, він відповів за фізичну підготовку нових членів. Наша задача пройти через цей курс і довести, що ви готові приєднатись до нас. Олег, який був значно старший за нас, кивнув у наш бік. Його тіло виглядало як кам'яна глиба із мускулами, що виглядали так, ніби її вирізали з граніту. Його погляд був холодним і нещадним, що додавало ще більше напруги. Я не буду милуватися, сказав він, оглядаючи нас з голови до п'ят. Якщо ви слабкі, ви не пройдете. Якщо ви доведете, що здатні вистояти, то станете одним із нас. Я глибоко вдихнув і кивнув, готуючись до того, що чекає нас попереду. Вероніка зробила те саме, і я бачив, як вона збирається всі свої сили, готуючи до випробування. Олег почав інструктаж. Він пояснив нам, що ми повинні пройти через ряд випробування.